Я сьогодні ще хотів розказувати вам про одну таку, одну дуже цікаву річ, що значить говорити і що значить слухати, наскільки це є важно. Але щоб довго вас не затягувати, також як інформація вам на роздуми. Знаєте, я от, ну я дуже багато маю спілкування із різними людьми, які приходять з різними проблемами. Та? І, наприклад, зараз є дуже популярно оці штучний інтелект, а? Оці джі пі ті-чати, різні там ці. Ти йому задаєш запитання, він тобі відповідає. Ти з ним можеш поговорити, розумієте. Але зверніть увагу на одну дуже делікатну і дуже, дуже небезпечну річ. Ми можемо із штучним інтелектом поговорити, але зверніть увагу, щоб він з нами говорив, ми мусимо його питати. І він буде відповідати, мудріші відповіді давати. Чим відрізняється спілкування із штучним інтелектом від спілкування із священником? Ну, чи з психологом? Знаєте чим? Тим, що під час розмови священник десь колись тебе щось запитає. А під час спілкування з штучним інтелектом тільки ти питаєшся. Ну, він ж не може тебе щось запитати. Ти запитуєш, він відповідає. Ти запитуєш, він відповідає. А тепер згадайте, скільки раз я підкреслював, що дияволу потрібний діалог. Він хоче, щоб ти його щось питав, щоб ти щось у нього просив. Він говорить постійно. Адам і Єва. Приходить змій, слухай, яблуко там, то, починає спокушати то. Христос пішов в пустиню молитися, диявол приходить, а слухай, а оце каміння можеш це зробити, а це можеш, а тут скинутися можеш згори, а тут це. Христос каже, геть від мене, сатано. Він трендить без кінця, дідько. А Бог слухає. І коли ми молимося до Бога, який мовчить, диявол казиці. Він хоче, щоб до нього молилися, щоб він мовчав, а до нього щось не хоче. І тому він хоче діалогу.
Задавай запитання, я тобі відповім на все, що хочеш. А у тебе там проблема. Прийди, я тобі все, ми тобі зробимо, тобі зцілю. Значить, якою ціною? Тому ось вам різниця спілкування із штучним інтелектом і з живою людиною. Штучний інтелект відповідає, як дідько, на всі питання. А жива людина задає тобі запитання, реагує на твої емоції. Штучний інтелект так не вміє. Я вам скажу по секрету, дідько теж, в нього нема емоцій. Він навіть собі не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Ти не можеш його жалістю якось зворушити. Ти не можеш його упросити, в нього ем- емпатії ноль. Він вишукано порожній. Його нічим не можеш наповнити. Він постійно голодний. І він постійно буде хотіти ще і ще і ще. Тому найпростіший прийом уникнути пастки диявола – спілкуватися з людьми. З людьми. І нести їм добро, визивати позитивні емоції. Диявол там не має місця. Молитися до Бога, щоб Господь Бог мені давав ласку, і через віру я її сприймав. Не голос, не об'явлення Бога. Для Бога важливо, щоб ми, перебуваючи в свободі, реалізували ту свободу, яку нам Бог гарантує. І тому так є важливо, щоб ми мали елемент віри. Христос каже, по вірі вашій дасться вам. Оскільки роди невірний, буду вас терпіти. Що ви своїми знаками? Що ви з мене робите? Розумієте, слугу темряви. Я Бог, що тіло прийняв. Я хочу, щоб ви відповіли на мою любов. Я хочу, щоб ви реалізували свою вільну волю, щоб ніхто вас не заставляв. Бо це і задум Божий. Заради цього Бог створив людину, Бог створив цей світ. От що значить слухати і говорити. Тому, коли ви спілкуєтеся з людьми і робите когось щасливим, ви Божа людина. Будьте Божими, і нехай Бог вас благословить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.